Інвестування – це складно. І це третій міф з нашої серії п'ять днів, п'ять міфів про інвестиції. Більшість наших студентів, коли приходять до нас, думають, що інвестиції – це дуже складно, що там потрібно аналізувати компанії, читати весь час новини, там дивитись на графіки чи щось такого плану. Але насправді все набагато легше. Усе, що тобі потрібно, це системний підхід і логіка. І найефективніший і водночас найлегший вид інвестицій – це E T F. Ось, наприклад, E T F S and P п'ятсот. Він вміщує в собі п'ятсот найбільших компаній США. І знаєш, наскільки він виріс за останні двадцять чотири роки? На триста тридцять вісім відсотків. Тобто це чотирнадцять відсотків в середньому на рік. Або, простими словами, якби ти проінвестував тисячу доларів двадцять чотири роки тому, зараз мав би чотири тисячі триста вісімдесят. Багато. E T F сам автоматично включає і виключає компанії, тобто сильні приходять і слабкі уходять. І це все без твоєї участі, тобто тобі не потрібно абсолютно нічого аналізувати, дивитися на графіки і так далі. Після одного чи півтори року таких інвестицій ти вже добре будеш розуміти, як працює взагалі ринок, сектори і тренди. І вже потім зможеш вирішувати, чи хочеш ти залишатися з E T F, чи також інвестувати в окремі компанії. І навіть якщо ти залишишся інвестором лише в цей індекс, це вже буде рішення, яке буде перемагати інфляцію. Ну і після цього ти більше ніколи не скажеш, що